Важливі не великі зміни, а постійні, навіть незначні зусилля, які ви робите щодня. Джеймс Клір.
Добрий ранок! Бель, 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 віта, бель, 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 віта.
Привіт! Ми дуже сумували за вами і раді повернутися з новим випуском. Сьогодні дуже цікава тема – сила звичок. Наш подкаст буде в форматі запитань і відповідей. Якщо вам подобається наш формат, будь ласка, друзі, поставте лайки, пишіть коментарі, це дуже важливо для просування нашого каналу. Катя, привіт!
Привіт, Наді, привіт всім. І хочу також доєднатися до твоїх слів, адже коментарі і лайки – це надзвичайно важливий інструмент для просування. Ну і плюс ми будемо так розуміти, коли ви будете активними, писати, що вам подобається, що не подобається, що ми маємо робити. Це буде такий, як для нас, індикатор якості і взагалі розуміння контенту, який нам краще створювати для вас, що буде вам цікаво.
Катя, я підготувала для нас 10 цікавих запитань про звички, про щоденні звички, про набуті звички, про шкідливі, як їх змінити. Я би хотіла розпочати, щоб ти більш з наукової точки розказала людям, що таке звичка.
Звичайно. Перш за все, звичка – це форма поведінки людини, яка починає набуватися при постійному повторенні одних тих самих дій в плюс-мінус одному самому місці, в одному тому самому середовищі. І вона закріплюється тоді, коли вже людина непідсвідомо починає робити ці дії, тобто не замислюючись над тим, що вона робить. Умовно, гризти нігті, якщо це звичка, так, є у людей, умовно, пити воду зранку перед сніданком і тому подібне. Ну, тобто ми розуміємо, да, що це постійне якесь повторення однотипних дій. І це поведінка, так? Ще такий момент, тому що хочу його розтлумачити, часто от клієнти мене питають, звичка – це інстинкт? І насправді це не інстинкт. Інстинкт – це те, що у нас вже є, зароджено генетично, наш такий фон закладений, це інстинкт самозбереження. Ми починаємо тривожитись, якщо якась небезпека. Ми це теж не контролюємо. Тому часто люди плутають звичку, ми теж не контролюємо, ну, потім вже не контролюємо. Потім інстинкт – це інстинкт дихати. Нас ніхто не вчить дихати. ми самі.
Так, це народження.
Так, так само їсти, пити. Інстинкт. Все це інстинкт. А звичку ми вчимося. Ми її прививаємо, ми робимо.
Це щоденне повторення певних дій.
Так.
Якщо ми зранку просинаємося і зазвичай там хтось п'є каву, це перша його звичка пити каву, для когось пити воду.
Так.
Другий – це там ходити чистити зуби, це є звичка. Звичку ми вчимо з дитинства дітей, які у дорослому віці вони повторюються щоденно, тому що це набута звичка з дитинства.
Відповідно, звички – це щоденне повторення певної дії.
Дослідження Лондонського університету і Стенфордського університету, де люди витрачали на це великі кошти, так? Тобто тут з ними сперечатися важко, які дослідили, що от Стенфордський університет, якщо я не помиляюсь, 66 днів, від 66 днів до 200 днів звичка формується, а лондонський 10 тижнів. Тобто різні це цифри, все одно.
Угу.
І
Я думаю, що для різних людей потрібна різна кількість часу, так.
кількість, да, умовно так. Знову ж таки, все індивідуально, ми маємо себе відчувати. Угу.
Захотіли зробити подкаст на тему «Сила звичок». Ми з тобою читали, ти порекомендувала мені прочитати Джеймс Клір книгу.
Угу.
Я вже неодноразово постила себе в сторіс в Інстаграмі, що ця книга для мене 10 з 10.
Так, класно.
Скажи, будь ласка, як змінилось твоє життя після прочитаної книги? Які ти набула нові звички в своєму? Можливо, ти з якимось попрощалася зі своїми звичками?
Угу.
Як змінилося твоє життя в повсякденному житті?
Так, ну, перший момент. Книжка дійсно класна. Дійсно, для мене вона також 10 з 10.
Угу.
Чим простіше написана наукова тематика для мене, тим книжка займає вищу позицію в моєму рейтингу. Я ненавиджу такі терміни, що ти просто сидиш і гуглиш, гуглиш, гуглиш. Так, такі книжки повинні бути, але не всі.
Дуже цікавий автор, я підписалася в нього в Інстаграмі.
Угу. Що змінилося? В першу чергу я заспокоїлась. Я розуміла, що звички – це те, що ми впроваджуємо в житті. Це, як ще казав Цицерон, що це наша друга натура, наші звички.
Угу.
Тут я теж погоджуюсь. І не звички мають нами керувати, а ми звичками.
Ми звичками.
Тому що ми недооцінюємо насправді цю силу звичок. Ми недооцінюємо, наскільки вони невидимі, але вони дають нам те, ну, по суті, вони керують нами.
Ти сказала, що ми недооцінюємо, тому що більшість, давай не будемо про кількість говорити, є частина людей, яка не робить аналіз в своєму житті.
Так.
Типу, вона не аналізує проведений тиждень, проведений день, тому вони не помічають, як їхні звички впливають на їхнє життя.
Так. 100%. Все починається з маленької краплі. І саме ця книжка про це розтлумачує. Нам то каже, що да, спочатку результат, він неначе теж невидимий, як і сама звичка. Ми її не помічаємо.
Угу.
Але все, що ми не помічаємо, воно потім дає величезний-величезний результат.
Так.
Це робота вдовгу. І ця книжка нам дає розуміння, що немає такої хоп, палички, якою ти Магічної, да? Якою ти скористався, і все в тебе пішло прекрасно. Або якусь пігулку ти випив, ти все схуднув, ти вже в тебе струнка фігура, клас, випив пігулку, ти вже начитаний якийсь, да? Чи там одну книжку умовно прочитав, ти вже розумний і ти можеш, не знаю, Нобелівську премію отримувати.
Так, це щоденне повторювання. Наступне запитання. Які щоденні звички допомагають тобі залишитися продуктивною та організованою у роботі?
Перш за все, ми вже про це з тобою говорили раніше, це порядок і чистота в домі. До речі, тут ми до цього прийшли разом з чоловіком. І саме цікаве, що якщо ти з вечора все повністю складеш на свої місця, в тебе чистота, в тебе порядок на робочому столі, в тебе порядок на кухні, у вітальні, тобто все на своїх місцях і ще й зібрана бажана сумка в тренажерний зал, все, день буде прекрасний, тому що ти приходиш, в тебе вже все систематизовано, все чисто, з чистими думками, ти не дратуєшся, в тебе йде швидко тайм-менеджмент твій нормально, і потім ти ще йдеш в тренажерний зал, бо все вже наготовлено, ну, гріх ту сумку не взяти і не піти. Ну, вже ж ти це зробив.
Так, це дуже важливо, коли все на своїх місцях, і це, одним словом, це є планування.
Так.
Планування свого робочого дня, життя, місця, все.
Місця, да, все, всього.
Які звички ти впровадила для збереження свого психологічного здоров'я і як вони впливають на твоє життя?
Угу. Угу. Ну, перше, що я хочу сказати, знову ж таки, це будь-які хороші, корисні звички, вони автоматично покращують життя. Все життя. Туди входить і психічний стан, туди входить і фізичний стан, туди входить все. Тому будь-яка звичка хороша, вона буде допомагати в цьому. Дуже цікаво, до речі, також в цій книжці зазначено. Пам'ятаєш такий уривок, де, знову ж таки, проводили дослідження в цьому ж Стенфордському університеті, що якщо ти хоча б на 1% більше будеш, верніше не так, на 1% ти будеш покращувати себе, свої звички, то за рік у 37 разів ти станеш кращою версією себе, тієї людини, ніж починала вона. Отакі
100%, дивіться, 1% всього-навсього.
Всього-навсього.
Не потрібно міняти своє життя з понеділка кардинально.
Так? Але це дуже просто, тому що це так сказати, а зробити інше, тому що людина звикла, її нейронні зв'язки, а вони виглядають як спіральки. От знаєш, як ДНК виглядає, от дуже схоже виглядає оці такі зв'язки, які відповідають за певні дії, які йдуть до автоматизму, доходять. Ну, наприклад, чим атомніша, сильніша звичка, тим буде товща ця спіралька. І уяви собі, людина там 20 років палить, і тут вона каже, хочу кинути палити. Якої товщини та спіраль? Їй потрібно зробити нову звичку і ще кинути палити.
Так, треба запитатися, от я коли, ну, моя думка, коли я це чую, я кажу, дедлайн, коли ти хочеш це зробити? Людина така, ой, та я тільки це планую.
Планувати – це не діяти.
Та заплануй це на наступний ранок, наприклад, проконтролюй, зроби це один раз в день, хоча ти до того робив це, наприклад, 4 рази.
Угу.
Зроби це один день, але заплануй і проконтролюй свій стан, тому що буває деколи звичка, про яку ми робимо її несвідомо, тому що вона вже набута роками, і або так само не помічаємо її.
О, так. Не помічаємо її.
От у мене є проблема була, там, коли я приїхала в Лондон після стресу, дуже багато стресу відбулося, переїдання.
Угу.
Я її помітила за рік часу, коли я побачила плюс 10 кілограм на вазі, і любий стрес, я відкриваю холодильник, я з'їдаю до тошноти. Я могла її помітити вже в першому місяці, але я її помітила після того, коли в мене вже всі речі треба було змінити на розмір, не на один більший.
Угу. Угу.
І я розумію, що з цим потрібно щось робити. І як виявилося, що тільки усвідомлення проблеми і планування наступних дій моїх, я думала, що це буде дуже швидко, я за місяць часу поверну.
Так.
Ні, типу, це були послідовні дії і були зриви, але я поверталася все одно до того. І на сьогоднішній день я можу вже сказати, що я контролюю, але це допомогло тільки з щоденним аналізом.
Ну так.
Тому що було все одно ті ситуації, коли тільки все, у мене дуже великий стрес, я знов заїдаю, а вже тоді, коли ти зробив цю дію, на наступний день ти стараєшся їх зробити менше, відмовитися хоча б на 5%, на 10% того, що ти робив,
Угу. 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 Угу.
це зараз на рахунок їжі. І воно поступові дії, зараз я вже можу сказати, що в мене проблем з цим немає.
От ти знаєш, от щодо цієї теми РХП, це дуже цікава тема, мега. І, до речі, нам писали підписники щодо розгляду. Давайте поговоримо ще про РХП. Це було б дуже цікаво. А ти сказала, що от рік, тільки після того, от як рік пройшов, я усвідомила. А як може, от дивись, рік звичка формувалася, і ти хочеш зараз, там, за місяць умовно, там, за 2 місяці позбавитися цього.
Так, це неможливо.
Це неможливо. Мінімум потрібно стільки часу, скільки ти приходила до цієї звички.
Так, 100%.
Бачимо тільки успіх. Все.
Угу.
А те, що йде за успіхом, ці щоденні, ця робота, от покроково, така дотошна, один за другим, один, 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 ми це не бачимо. І не бачить ніхто.
Та я завжди кажу, та, важливо в роботі щоденні наші дії, тому що результат ми можемо швидко побачити, можемо побачити дуже класну картинку, але важливо, яка вона буде, як вона буде світити, це тільки залежить в майбутньому з дії, щоденні дії.
Угу. Так. Угу.
Так, і це саме головніше, що це все доказово. Це не то просто, що, знаєш, от така тема є в психології, ми її обговорюємо. По-перше, це досвід багатьох людей, це наш особистий досвід, плюс це наукові емпіричні дослідження, які дослідили, що це дійсно мозок формує так. Це робота мозку. То якщо це робота мозку, тим більше ми можемо допомагати цій роботі, чому ми не можемо змінити життя, якщо ми будемо впроваджувати якусь одну корисну звичку, потім другу, третю, і це вже буде сама звичка впровадження хороших звичок, такий як ланцюжок, доміно.
Угу. Та додавати кожен день малесенький процент відсоток, але робити це щоденно. Я бачу, що в тебе зараз в інстаграмі ти висвітлюєш, в тебе нова звичка там читати 50 сторінок в день.
Угу.
Розкажи, будь ласка, ти її до сих пір ти продовжуєш це робити?
Так, продовжую, і вже вона починає, я вже починаю відчувати, що я просто беру книжку в руки, тому що я звикла вже її брати.
Угу.
Все. Я умовно читаю більше навіть, можливо, в деякі дні, ніж 50 сторінок, вже навіть не рахую їх.
Угу.
Тому що основна мета, задача була не прочитати ці 50 сторінок, не прочитати книжку, а стати читачем.
Угу.
Тобто ідентифікувати себе, я читач. Моє хобі, я люблю читати книги. Там, я розумна, да? Наприклад, я читаю, значить, багато.
Угу.
Там, я дивлюсь подкасти, я дивлюсь те, те, те.
Угу.
Тобто, як ми себе говоримо, якщо казати, я хочу бути розумною, ну, хотіти – це круто, це хотіти багато, що ми можемо хотіти, але ми не маємо цього.
Угу.
Ми себе не ідентифікуємо.
Угу.
А якщо ми починаємо казати, що ми є вже такими, то ми маємо і робити, відповідно, ті дії, які притаманні цій людині.
Угу.
Якщо розумна людина, то вона буде багато читати, читати правильну інформацію. Тобто наукове підґрунтя вона має мати. Це не просто пост в Фейсбуці, я не хочу нікого знецінювати і там все інше, але має бути якісь джерела, яким ти довіряєш.
Угу. Катю, скажи, будь ласка, наступне запитання. Чи є в тебе звички, які ти намагаєшся змінити або вдосконалити?
Так, є, звичайно, такі звички, і це перша, яка мені приходить на думку, почати от не зациклюватися над тим, що ти хочеш подобатися усім. Ну, це катастрофа для мене, якщо чесно, тому що мені хотілося завжди подобатися усім. Якщо я комусь не подобаюсь, значить я не така, що зі мною не те і тому подібне. Насправді це нормально.
А ти думаєш, що про тебе подумають інші?
Так, про що подумають?
Угу.
Моя репутація, там, як там, професіонала, як людини просто, да?
Угу.
Бо мені важливо бути хорошою людиною для моїх близьких, тому що ну, от я так це інтерпретую. Мені важливо, щоб не тільки спеціаліст був хорошим спеціалістом, кваліфікованим, а ще як людина приємна.
Угу. Скажи, будь ласка, Кать, як ти організовуєш своє харчування і фізичну активність, щоб підтримувати енергію та здоров'я?
Насправді я їм все, і це за допомогою того, що я пізнаю своє тіло, що я хочу, що воно потребує. І взагалі до цього я дійшла насправді нещодавно, тому тут буду коротко говорити поки що. Знову ж таки, дивлячись багато різних подкастів, різних нутриціологів, там, гастроентерологів, дієтологів, психологів, колег, ти все одно зводиться до одного. Все починається в твоїй голові, в твоїх думках і в сприйнятті. Їжа – це є їжа, вона нам дає енергію і поживні речовини. І тіло – це наше тіло, наш будинок, і ми його можемо робити таке, яке забажаємо. Так? І це, звичайно, я їм білки, жири, вуглеводи, клітковину, все як завжди.
Це збалансоване харчування.
Просто збалансоване харчування і їм все, що хочу, намагаюся його робити дуже різнобарвним, щось постійно, щось нове, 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 нове. Ну і від солодкого я не відмовляюся, я його їм. Просто мені вже не хочеться, коли я збалансовано поїм, наприклад, сніданок, обід, там, вечерю, їсти солодке. Коли вже захочеться, я його з'їм, але це рідко.
Ну, типу, у тебе правильне збалансоване харчування.
Угу.
Що ти їш шкідливої їжі?
Шкідливої, то... Ну, немає ж, розумієш, поняття шкідлива, нешкідлива їжа.
Ну, шкідливе, це, та, шкідливе це ти.
Типу чіпси, сухарики, я таке не їм.
Угу.
А фастфуд можу їсти, тому що це їжа просто.
От я маю на увазі алкоголь.
А алкоголь я не вживаю взагалі і не палю. Я ніколи в житті не палила, алкоголь вживала, але зараз його не вживаю, тому що мені це, по-перше, не цікаво, а по-друге, я не отримую задоволення.
Угу. Вживання алкоголю, наприклад, стакан червоного сухого вина під час якогось святкування дня народження. Ти це можеш собі дозволити? Чи взагалі ти без алкоголю?
Взагалі без алкоголю.
Угу.
Я можу це собі дозволити, але я не хочу цього.
Не хочеш. Просто не.
Це просто бажання і стиль життя. От я твереза завжди.
Супер. Які методи ти використовуєш для самодисципліни, щоб забезпечити регулярність своїх звичок?
Угу. Знову ж таки, дуже воно банально просто звучить, але в простоті є і самий ключ цього успіху. Те, що усвідомлення, навіщо ти це робиш? Усвідомлення те, що якщо ти пропустиш якийсь один день там, тренування, нічого з тобою не станеться, дійсно.
Угу.
Але якщо ти пропустиш 2 дні тренування, 3, то система вже рушиться.
Угу. Угу.
Тому чи варто пропускати той один день, чи краще піти? Ти зважуєш за і проти.
Угу.
Розуміння, навіщо воно тобі, який він тобі принесе результат, який стиль життя в тебе зараз. Якщо цей стиль життя в тебе є, наприклад, да, як людина, яка піклується про своє тіло, здоров'я, то ти маєш, відповідно, і піклуватися про це кожного дня. Тому просто розуміння, знову ж таки, себе, і тоді в тебе виходить дисципліна.
Угу. Свідомий підхід до всього.
Де? До всього. Так.
Супер. Так, наступне запитання. Чи є у тебе улюблені книги або ресурси, які допомагають тобі підтримувати або покращувати свої звички?
Угу.
Так.
Ну, улюблена книга, може, «Атоми звичок».
Саме про звички, да, які покращувати?
Так.
Ну, давай, дивіться. Атомні звички номер 1, всі інші книжки номер 2.
Угу.
Чому? Кожна книжка, особливо яка є наукова, там, наприклад, я про художні зараз не буду казати, зараз кажу більше такі публіцистичні, наукові стилі. Це в кожній книжці ви відзнайдете щось про звички. Умовно, я прочитувала нещодавно про фінансову грамотність, там було те, що мені це вже легко робити, бо це вже стало мені за звичку. Я така, ага, підкреслила.
Угу.
Наступна книжка була по перинатальній психології. Знову ж таки, звичка матері цілувати немовля перед сном. Звичка там, чи ще щось. Ну, багато чого. Але із таких, як конкретно, що вам сказати, хороші, погані звички, книга. Потім «Дофамінове покоління», класна книжка. Потім книжка «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». В тебе вона, да, є.
Ой, я її. Угу.
Потім книга про 4000 тижнів. Якщо не помиляюсь, така книга, да, є.
Не читала.
Ось, з книг зараз, які мені приходять на думку, це воно, ще «Мистецтво говорити». Це про звичку спілкування, мови, до речі, от мовне питання. Це насправді багато можемо говорити про це, у нас така резонансна тема, але мова – це важливо. І що ми говоримо, як ми спілкуємося, які слова йдуть у нас, лунають з нашого рота. Це важливо. І там саме про звички дуже багато. Тому я ж кажу, що ми можемо читати будь-яку літературу, головне читати. Знову ж таки, будь-які Apple подкасти, Spotify, відкриваєте, дивитеся. На Ютубі це Джо Роган мені дуже подобається. І подобається мені ще шоу Опри. Дуже подобається. Дуже подобається мені оце і все, наче так, що хотіла сказати.
Угу. Друзі, зараз ми будемо завершувати вже наш подкаст. Катя, можеш декілька слів сказати від себе нашим глядачам?
Так. Перше, що я хочу сказати, те, що потрібно діяти. Якщо ми діємо, це вже призводить до певних результатів. Звичка – це і дії, пам'ятаємо це. Друге, те, що не потрібно недооцінювати малесенькі кроки. З маленької краплі створюється океан. Тому все це, що ви робите, воно принесе, буде мати результати. Негативні чи позитивні, це вже залежить від вас, що ви робите.
Угу.
Ну і те, що успіх – це не про те, що ти щось один раз зробив переломне, і це на все життя. А це робота покрокова малесеньких, малесеньких, малесеньких кроків. І тоді ми вже бачимо дійсно успіх. Тобто це щоденна праця.
Так. Друзі, дякую вам щиро. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте свої вподобання, напишіть коментар і до нових зустрічей. Дякую, що були з нами.
Дякую, дякую всім. <laughs> Як завжди, так.